Всім привіт! Сьогодні пропоную вам в'язати символ наступного року. Для цього нам знадобиться пряжа YarnArt Jeans або Alize Cotton Gold, гачок 2,25 мм, дріт для каркасу приблизно 22-23 см, а також наповнювач. Починаємо в'язання з голови, робимо кільце амігурумі і в'яжемо в нього 6 стовпчиків без накиду. Другий ряд в'яжемо 6 добавок і у нас вийде 12 стовпчиків без накиду. Наступні два ряди ми в'яжемо без змін по 12 стовпчиків без накиду. П'ятий ряд ми в'яжемо добавка в один стовпчик, стовпчик без накиду в наступний. Повторити 6 разів, і у нас буде 18 стовпчиків без накиду. Шостий ряд ми в'яжемо 2 стовпчики без накиду, добавка. Повторити 6 разів, і в нас вийде 24 стовпчики без накиду. Далі 3 ряди ми в'яжемо без змін по 24 стовпчики без накиду.
Десятий ряд ми в'яжемо 2 стовпчики без накиду, зменшення. Повторяємо 6 разів, і в нас залишиться 18 стовпчиків без накиду. 11-й ряд ми в'яжемо 4 стовпчики без накиду, зменшення, повторити 6 разів, і в нас залишиться 15 стовпчиків без накиду. Перед тим, як в'язати далі, додати в голову наповнювач. Далі можна вставити дріт, перед цим загнути і обмотати його кінець, для того, щоб не був гострий. Я використовую для цього флористичну тейп-стрічку. І далі будемо вже в'язати навколо цього дроту. Далі 6 рядів ми в'яжемо без змін, по 15 стовпчиків без накиду і поступово додаємо наповнювач. 18 ряд ми в'яжемо 13 стовпчиків без накиду, зменшення, і в нас залишиться 14 стовпчиків без накиду.
Далі знову 6 рядів без змін по 14 стовпчиків без накиду. 25 ряд ми в'яжемо 12 стовпчиків без накиду, зменшення, і у нас залишиться 13 стовпчиків без накиду. Далі в'яжемо 6 рядів без змін по 13 стовпчиків без накиду. Не забувайте поступово додавати наповнювач. 32 ряд ми в'яжемо 11 стовпчиків без накиду, зменшення. У нас залишиться 12 стовпчиків без накиду. Далі 6 рядів ми в'яжемо без змін по 12 стовпчиків без накиду. 39 ряд ми в'яжемо 10 стовпчиків без накиду, зменшення, і у нас залишиться 11 стовпчиків без накиду. Далі в'яжемо 6 рядів без змін по 11 стовпчиків без накиду. 46 ряд ми в'яжемо 9 стовпчиків без накиду, зменшення, і у нас залишиться 10 стовпчиків без накиду.
Далі знову 6 рядів ми в'яжемо без змін по 10 стовпчиків без накиду. 53 ряд ми в'яжемо 8 стовпчиків без накиду, зменшення, і у нас залишиться 9 стовпчиків без накиду. Далі в'яжемо 6 рядів без змін по 9 стовпчиків без накиду. В 60 ряду ми в'яжемо 2 стовпчики без накиду, зменшення, знову 2 стовпчики без накиду, зменшення, один стовпчик без накиду, і в нас залишиться 7 стовпчиків без накиду. Не забуваємо додавати наповнювач, і далі 4 ряди ми в'яжемо без змін по 7 стовпчиків без накиду. І останній 65 ряд ми в'яжемо 5 стовпчиків без накиду, зменшення, і в нас залишиться 6 стовпчиків без накиду. Обрізати нитку, додати наповнювач за необхідністю і розтягнути тіло.
Обрізати залишок дроту, якщо він є, загнути і обмотати кінець. Для того, щоб сховати кінець дроту, розтягнути тіло, далі закрити отвір, вводячи голку за передню стінку петлі кожного стовпчика. Далі нам треба трохи зігнути голову. Для цього ми робимо стібки на 10 і 14 ряду від початку в'язання.
Далі робимо стібки між четвертим і п'ятим рядом спереду. Далі вишиваємо ніс. Для цього робимо маленький стібок між другим і третім рядом, і потім робимо ще декілька стібків навколо нього. Далі між шостим і сьомим рядом чорною ниткою вишити очі або пришити пластикові.
Зробити стібки чорною пряжею на носі. Білою ниткою вишити відблиск в очах і під очами.
Зробити з червоної пряжі язик. І нам залишилось тільки зв'язати шарф. В'яжемо 5 повітряних петель. Далі пропустити 2 повітряні петлі і в'язати 3 стовпчики з накидом в перші 3 повітряні петлі. Дві повітряні петлі, поворот. Далі в'яжемо приблизно 26 рядів по 3 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі, поворот. Беремо маркер або товсту спицю і обмотуємо навколо неї нашу змію. Зав'язати навколо шиї шарф, і наша змія готова.